Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А може Зеленський навмисно чекав морозів та мінусової температури, щоб саботувати і будівництво укріплень, про яке йому довелось згадати через два роки з вторгнення. Пише Мирослав Логійко. Хоча ні, голова слуги народу Ямщикова Полтавський Ода заклала бюджет кост трави на листопад-грудень та премії собі замість гроші на ЗСУ виділити. Це в зелених схоже в крові. Пише блогер. А от десантник Валерій про запас підкреслює від кава в травні в Криму до. Пришвидшення будівництва оборонних споруд, які спокійно можна було почати будувати ще з осені 22-го. Така ціна сну розуму суспільства, загіпнотизованого єдиним, гумористичними контрнаступами, запевненнями про достатність резервів та іншими найвеличнішими серіалами. Реальність знову ласкаво запрошує і водитиме мрійників колами, аж поки її не навчаться сприймати без ілюзій. Що ж, Анжеліна Шак пише: таємні накази перед початком війни. Читаю відкриті джерела інформації і дивуюся випадковим збігам, які стали в перший тиждень вторгнення. Московія в Україну наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білорусі на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримає наказ Кинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 2021 року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, анлав та Стінгери передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Єверівському полігоні. і Лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують. Рятують стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники. Які зобов'язані це робити зникли, окружний адміністративний суд Києва, що належить судді вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Саме перша колона орків складається не з ударних частин, а з з збитими та щитами. СОБР іде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень і парадформи орків і боєкомплекс з'їжою на три дні. І списки осіб, які будуть знищені орками і багато багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу, ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи. А шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняк. І я повністю вірю, що наш малий герой Зей ні до чого. Його просто грали в темряві в Україні. Єрмак і його команда давно керують і економікою, міжнародними відносинами, і поліцією, і Нацгвардією. і навіть зсу намагається очолити. Окрім Єрмак всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я прилічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг зрадити Україну, а Бакану навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богослаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху? Виручили те, що за Командування ЗСУ, офіцери та бійці, нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно конституції, знищувати окупантів і всі домовленості впали. Орки почали мінусувати сотнями і тисячами. Поїлові чув себе покинутим, обманутим лохом. А карусель смерті і геноциду почала крутитися. До зустрічі друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.